Давайте з вами дуже коротенько поворожимо, задайте будь-яке питання. Не обов'язково, на яке можна дати відповідь так чи ні. От будь-яке питання. Я вам зараз його протрактую, що скажуть руни. Можете як бажання загадати. Ну, тут доля ваша вирішується, це вам по долі. Тут, знаєте, на вирішення цього питання, на вирішення вашої долі вплине якийсь чоловік. А те, що ви хочете зробити, ви це зробіть. І це неминуче. Те, що ви хочете отримати, ну, ви це отримаєте. Але, я не знаю, може вам про це щось скаже, але якось вирішення на... Ваша доля залежить від якогось чоловіка і від якоїсь жінки, у якої проблеми з інтуїцією. Можливо, вона просто нещасна. Хочеться сказати, у неї трошки хворіє душа. Ну, це можливо бути, це не обов'язково якась там ненормальна на голову жінка, да? Але от і доля вирішиться таким чином, що якось через чоловіка. Що ж через чоловіка? Що вам тут треба? Як щось акцент на чоловіка йде. Чоловік якось, от хочеться сказати, він як-то косвенно, фігурально впливає на долю цієї ситуації, про яку ви подумали, чи якісь питання загадали. Використайте фігуру чоловіка для досягнення своїх цілей. Фігуру чоловіка і нездоров'я якоїсь жінки. І тоді доля вам дасть те, що ви хочете.